Вітаю всіх на каналі Рінц, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Робимо запит в Google, хостел, плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві Fishki Food Distribution відкрила дві вакансії. Мерчендайзер, відповідальний на вісім точок в день. Заробітна платня від вісімнадцяти тисяч гривень. Також мерчендайзер-пекар. Графік п'ятидневка. Заробітна платня також від вісімнадцяти тисяч гривень. Це в місті Києві. Також ця компанія відкрила вакансію двірник в місті Козелець Чернігівської області. Заробітна платня по домовленості. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте, будь ласка, ваш відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!